Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, якої сьогодні опівдні була година особливих ласк, і щодня постарайтесь до 22 грудня помолитися годину ласк за те, що були більші Божі чуда в Україні і в світі.
Молилась мати на коліна, молилась палко серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія. Молила щиро зі сльозами, за сина Господа благала, ту мить гарячі сльози мами, до Бога на престол упали, і Божі ангели святі над ним розкрили свої крила, як мами руки золоті, від кулі воїна закрили, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, а мамина молитва то воїна надія.
Найкращі побажання вам, дорогі патріоти України, особливо нашим героїчним воїнам. Наша надія – це молитва не тільки матерів земних, а нашої єдиної, непереможної, Пресвятої, Пречистої Матері Божої Марії, якої сьогодні особливий день ласк. Всі ті люди, які молилися чи в себе вдома, чи по храмах. Я молився у храмі Покрову Пречистої Богородиці, ПЦУ просто як парафіянин УГКЦ, але так захотіла Божа Мати, і Бог дав чудо за молитвами всіх нас, не тільки моїми, але саме Франківську Після 2 тижнів захмареної погоди чудо, що хмари розійшлися, і так буде у житті людей, буде потепління, буде просвітління. Поміч за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Ну а попри люди Божі і добрі створіння, що живуть на цій землі, отримують своє спасіння. А ті, що злі з антихристом Путіном, неминуче пощезають, віримо в це. За це Бога благаєм, і Божа Мати передала, що особливі ласки будуть мати ті люди, які щодня постараються молитись годину Божих ласк до 22 грудня включно. Бо нагадаю вам я, що за старим стилем календаря саме 22 грудня є свято непорочного зачаття Пречистої Богородиці Марії. А за новітнім римо-католицьким уже стилем традицією це є 8 грудня, сьогоднішньому дні. 13 днів скоріше. Нагадаю, що в Божому царстві календар є незмінний. І коли Бог прийде, будуть повернуті саме ті дати пошани свят, що були в минулі століття. То слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. Рівно за місяць до свята прослави Пречистої Богородиці. Буде після 7 січня, після правдивого свята Різдва Христа. Дав Бог зняти мені сьогодні біля Христа Кобзаря слова свої вранці, коли небо було, бачите, таке затуманене, як серця багатьох людей і розуми у ці дні. Але Бог і Божа Мати – це є ті головні, які сяйво несуть наших душ і у природу через світила різні, нагадаю вам я, не штучні, і, безперечно, діти світла і добра, правди переможуть всяких потвор тьми. Тож, попри всі події, які у світі ще будуть злі, тримаймося. Бій затято щиро у молитві, у праведних справах, у боротьбі, кожен як може, помагаймо Україні нашій і маємо чуття єдиної козацької родини. І в Україні, і в діаспорі молодці ті люди, які все більше за Україну справжню козацьку християнську будуть. Ну і не дивлячись на те, що відключають світло, на жаль, ви знаєте, вже у нас в Франківську не 3 години на день, а 13 годин на день. А в деяких селах, містах взагалі немає світла і цілу добу, а у Києві люди виходили на протест, бо десь там аж 2 доби світла не було.
І звісно, що і ви знаєте, яка ситуація на фронті. Сьогодні дам трохи вісті про це, що ви помолились, особливо за ті місця, де нечиста сила та московська і внутрішні зрадники роблять зло, щоб в Україні все більше зневіра була у всіх тих подіях, що ми маємо перейти, що хочуть нас і духовно, і фізично зламати, у відчай кидати, але пам'ятаємо, що найважчі дні, як передали Бог, Божа Мати, будуть саме перед тим, як має настати наше свято сонячного воскресіння героїв і перемога України сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, синьооким Русом Ісусом, скороокою Пречистою Богородицею. І здійсниться пророцтво ті, що були дані 7 січня 42 року вперше, що Україну неньку очолять сонячно воскресні герої святі, і серед них, як гетьман, як король, буде Тарас Шевченко. Як і інші наші герої, друзі УПА ЗСУ, вернуться віком до 30 років на вигляд, у тілах нових вічно молодих. Пам'ятайте слова Ісуса Христа, коли спитали його апостоли, як буде спасіння світу, то Ісус відповів їм, людям великої віри, що як почуєте, не повірите, в голову вам це не вкладеться, на розум це не спадало, а коли це почне робитися, тоді побачите, що Бог приготував неймовірні речі. Тому старайтесь зрозуміти пророцтво УПА, дорогі мої, помолитись там, де є чудотворні хрести, особливо біля Страсного Хреста України, який бачите ви, що Франківську, запалити лампадки, молитися в бік сонця, торкнутися того хреста вервицею, іконками, і від того більша благодать буде на вас, на родині, на Україні, на нашій діаспорі. Вірмо, що для Божих людей все закінчиться сонячно, гарно. А потвори тьми з антихристом Путіном неминуче згинуть, як сніги.
Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 8 грудня. Підбиємо підсумки вихідних в режимі огляду впродовж найближчих 15 хвилин. Отже, долучайтеся до нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Я буду сьогодні говорити багато про Харківщину, тому що там активно відбуваються події, про які, я думаю, багато з вас вже читали в соцмережах учора. Це удари по дамбах, по греблях водосховища, зокрема Печенізького водосховища на Харківщині. Ми з усім розберемося. Взагалі, вчора такий насичений день був на питання водосховищ і руйнування греблів цих водосховищ. Тому пропоную з цієї теми розпочати. Сьогодні не буде таких активних згадок про Покровську або Гуляйпільську, наприклад, ділянку фронту. Сьогодні поговоримо дещо про інші напрямки, які так само є, і не тільки наші, скажімо так, проблеми існують виключно в Покровську та Гуляйпіллі. Отже, Дамба, греблі, точніше греблі, українською мовою правильніше казати греблі. Розпочну з греблі на Донеччині. Отже, є таке невеличке водосховище ось тут в районі населеного пункту Привілля. Це Сіверсько-Краматорський фактично що напрямок, ось тут Привілля. Чим воно має значення для цих двох озвучених мною населених пунктів, і Сіверська, і Краматорська, тому що ось Сіверськ, ось Краматорськ, ось Слов'янськ, ось Привілля. Тут є невеличке водосховище, яке, щодо якого вчора з'явилося відео його руйнування. Причому це руйнування не з боку противника, а з боку наших захисників. 30-та механізована бригада знищила його, показала кадри, як вона його руйнує, з підписом, мовляв, не дамо ворогу пройти, і задля цього знищуємо греблю. Власне, утворюється два питання на основі знищення греблі тут. Для чого воно було потрібне? Перше питання. Ну, здавалося б, що коли руйнуються греблі водосховищ, цілком логічно, що підіймається рівень води у річках, з якими ці водосховища пов'язані. Відповідно, це має якимось чином заповільнювати рух противника. Які річки тут є доступними, або з якими річками це все поєднано в одну екосистему? Тут є річка, здається, називається, не буду кривити душею, не пам'ятаю точну назву. Словом, річка, котра іде фактично, що впадає у Бахмутку, котра далі йде от сюди, Бахмутка на Сіверськ. Буквочка С показує Сіверськ. Ну, теоретично, воно би мало нібито спрацювати так, що це підніме рівень води в Святопокровську та Сіверську, от по цій річковій екосистемі, і, можливо, якимось чином вплине на можливості просування росіян ось тут на Сіверському напрямку, в цю річку, мовляв. Але рівень цього Привільського водосховища, він настільки малий, що дуже сумнівно, що він може там підняти рівень води і таким чином спричинити до чогось катастрофічного щодо просувань противника на Сіверському напрямку, який об'єктивно зараз Сіверськ тріщить просто таки по швах. І противник тут в цьому знищеному місці, від якого залишається, як кажуть мені бійці, лише слово, тому що вже майже повністю знищений Сіверськ. Тут окупанти вже пройшли річку Бахмутку і зайшли в Святопокровське, через який пролягає дорога якраз таки до Сіверська. Активно в районі Закітному та Дронівки фактично загрожують тилам Сіверська окупанти. Ну і тут цілком логічно, що взагалі їхня увага в районі Привілля, вона створює певні загрози так само для тилу Сіверського напрямку. Але не суть. Я до чого, власне, вів це питання з водосховищем і руйнуванням греблі. Бійці 30-ї механізованої бригади заявили, що вони, мовляв, заповільнюють противника. Ми ж з вами розібралися, що дуже малоймовірно та сумнівно, що це може бути заповільнення противника за рахунок збільшення води в річці Бахмутка у Сіверську, навіть попри те, що ця річка пов'язана з Привільським водосховищем, тому що саме водосховище по собі мале. Тоді виникає інше питання. Можливо, таким чином тридцятка зупиняє рух противника загалом у районі Привілля. І ця теорія, вона отримує певне підтвердження, тому що минулого тижня була низка публікацій від відомих військових інсайдерів, з яких я, зокрема, згадував теж у своїх оглядах. Це Осман, говорить снайпер, і офіцер спільнота в Телеграмі, які казали про збільшену інтенсивність противника в бік Малинівки. Мовляв, ворог зараз дуже активно Малинівку прощупує за допомогою FPV-дронів, руйнує її і хоче вийти на цей рубіж. Чим Малинівка цікава для противника? Тому що з неї відкривається пряма перспектива, фактично, що знищення та руйнування нормального екосистеми життя у місті Краматорськ. От звідси прямо із Малинівки. Ну а потенційно так само це відкриває ще й додаткові можливості справді впливати на тили Сіверського напрямку. Але розгляньмо краматорський кейс, краматорський, скажімо так, сценарій. Якщо справді у наших військ зараз виникли проблеми у Привіллі, і саме тому було знищено греблю бійцями тридцятки, це означає, що справді високоймовірно росіяни намагаються рухатися в бік Малинівки, з якої відкривається вид до Краматорська. Я навіть спеціальну карту висот підготував для того, щоб це показати. Логіка в цьому цілком може бути, вона є. Привілля, підірвана гребля, ви бачите, де позначка. Далі йде Малинівка, яка, по суті, лежить на висотах, на доволі серйозній висоті в 204 метри над рівнем моря, по відношенню до котрої Краматорськ і Слов'янськ розташовані у ямі, особливо Краматорськ, який фактично що менш ніж за 10 кілометрів від Малинівки тут розташовується, 136 метрів. Тобто таким чином росіяни отримують можливості, вочевидь, зокрема, і радіогоризонту для того, щоб впливати на наших бійців, на наші позиції, взагалом на все, що рухається, все, що живе, розвідувати в Краматорську. Ось це такий їхній план. Тому, вочевидь, ця ситуація, вона потребує більш детального спостереження. Не просто так підриваються греблі, нашими ж бійцями руйнуються такі об'єкти, щоб заповільнювати противника. Ворог точно має тут амбіції перетворити, по суті, що цей напрямок на повноцінно Краматорський. Це перший елемент, на який я хотів звернути увагу. Друга греблева війна відбувалася напередодні на річці Сіверський Донець, на її харківській частині. Зокрема, ось тут є такі в Сіверському Донці серйозне водосховище, котре називається Печенізьке водосховище, і в ньому якраз таки Ну от я зараз хочу виділити межі цього водосховища. Ось це Печенізьке водосховище від назви населеного пункту Печеніги, ось тут воно розташоване. І саме сюди відбувся вчора приліт по цій греблі. Є навіть кадри, як прилітає, вочевидь, ця ракета, щось таке важкеньке по греблі, і є руйнування. Прямою наводкою руйнування ось показують, як була знищена ця переправа. Рух, відповідно, ще вчора перекрили цією дорогою, що проходить по греблі Печенізького водосховища. Олександр Гусаров, це голова тамтешньої адміністрації, повідомляв, що там змінені маршрути проїзду. Це водосховище, воно має дві важливі функції. Ну, перше, це, звісно, що логістична, і про це ми далі поговоримо. Є інфраструктурна, гуманітарна дуже важлива функція. Воно забезпечує водою, воно є дуже важливим джерелом водопостачання для міста Харкова. За 60 кілометрів від Харкова воно розташоване в Чугуївському районі Харківщини. Це одна його ціль – гуманітарний кошмар для Харкова, те, що притримуються окупанти вже давно, і обстрілюючи Харків, і руйнуючи там можливості для життя, і тепер уже для водопостачання. Це і енергетика тим паче. Це елемент номер один. Елемент номер два – це логістика, тому що саме через Печенізьке водосховище проходять дороги, котрі, ну, через Печенізьку греблю проходять автошляхи, які фактично що сполучають в північно-східній частині Харківщини три важливі напрямки. Це Вовчанськ, це Великобурлуцький напрямок і це Куп'янський. Хоча по Куп'янську там є своя окрема логістика через Чугуїв, Шевченково і тому подібне. Але загалом гребля Печенізького водосховища є тим в якійсь мірі ахілесовою п'ятою, по якій росіяни вирішили завдати удару. Паралельно із цим вчора вже ввечері з'явилося повідомлення про те, що противник наніс удар і по переправі у водосховищі, через водосховище у Старому Салтові. Тобто ось тут Печеніги та Старий Салтів потрапили під удар. Це вже безпосередня загроза для Вовчанського напрямку, тому що тут так само проходить наша логістика. Для Вовчанського напрямку, який зараз дуже непростий. Загалом тут теж відбувається певне погіршення ситуації, яке сталося не вчора, не за один день і не за минулий тиждень. Тут загалом в такому регресивному для нас форматі розвивалися бойові дії впродовж фактично що останнього року. Влітку, і я про це повідомляв, коли противник зайняв Тихе та Вовчанські хутори. Згодом це були рухи на лівому фланзі нашої оборони, в бік Цегельного та місцевого тамтешнього Лиману та Синельникового. Зараз це вже рухи в самому Вовчанську, де росіяни з енної спроби зуміли перетнути річку Вовчу і, відповідно, формують свою присутність в самому Вовчанську. Минулого тижня вони заявляли про те, що Вовчанськ захопили, це наразі не відповідає дійсності, там їх в великих промислових масштабах знищують ті штурмові групи противника, які є у Вовчанську. Та й навіть це По мапі Deep State не відповідає дійсності. В центрі Вовчанська справді ворог активніше рухається, а загалом адміністративно Вовчанськ – це доволі таки велике місто, і всі адміністративні кордони його росіяни поки що не захопили. Але втрата його з подальшим погіршенням ситуації цілком високоймовірна. І, власне, удари ці по переправах, які в тому числі слугують логістикою для Вовчанська, є тому підтвердженням. Але найголовніше, чому відбувається така активність противника помічена на Вовчанську, чому вона відбувається на прикордонні на Великобурлуцькому напрямку, тобто вся ось ця зона присутності противника вздовж кордону, про що відбувається за останніх уже кілька місяців. На мою думку, попри те, що так, для росіян, звісно, що цікавий ось цей простір, увесь цей простір аж по Куп'янськ, з метою і створення своєрідної буферної зони, з метою недопущення, не дай Боже, для них якихось рухів а-ля Курська область на територію Білгородщини в цьому напрямку. Звісно, що вибудовування лінії фронту по річці, по серйозній річці, як то Сіверський Донець, котре ось тут протікає, вони будуть намагатися це зробити. Це в них є в планах, в них є це, звісно, що в амбіціях, але станом на сьогодні в них точно немає для цього сил, немає таких потужностей, щоб це все зреалізувати. Станом на сьогодні, скоріше за все, на моє суб'єктивне припущення, всі ці дії, що відбуваються із руйнуванням логістичних шляхів, з Великобурлуцьким напрямком, навіть з активністю на Вовчанську, все це пов'язано із Куп'янськом. З Куп'янськом, який є архіпріоритетним для противника, Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий, який вони хочуть дотиснути. До чого тут Куп'янськ до руйнування переправ, скажете ви? Доповідаю. Власне, це не таємниця, це вже було протризвонено на публічних каналах комунікації, зокрема і від глави держави, про те, що у нас триває зачистка або стоїть задача зачистки від окупантів ту їхню присутність, яка була сформована у місті Куп'янськ. Я в енний сотий раз повторю, що я не прихильник таких анонсів, ну нехай вже є така інформаційна політика, і глава держави заявляє про це, то вже воно є, як є. Але становище росіян в самому Куп'янську справді не дуже хороше. Є аналітик, військовий оглядач, військовий в минулому Костянтин Машовець, аналітик групи «Інформаційний спротив». За його підрахунками та оцінками, перша танкова армія Російської Федерації, яка якраз займається окупацією Куп'янська, перед якою стоїть задача окупації Куп'янська та Куп'янська-Вузлового, зараз почала суттєво виснажуватися і демонструє своєрідну неспроможність виконати цю задачу. Це полягає, зокрема, у кількох моментах. Перший момент – це те, що в Куп'янську частково наші удари на північ від міста в районі Радьківки та Голубівки відрізали логістику противника. Логістику, яка доволі ускладнена, через те, що вона відбувається через річку Оскіл. Ось це синьою смугою пролягає Оскіл, і росіянам дуже складно насправді через Оскіл тягати собі провізію, боєкомплект для того, щоб продовжувати бої безпосередньо в самому Куп'янську. Росіяни намагалися в кілька підходів в Куп'янську безпосередньо переправитися на лівий берег, проте їм цього зробити не дали наші бійці. Точно так само, як і у районі Синьківки, вони намагаються тиснути на лівобережну частину Куп'янська. Так само тут наші підрозділи блокують успішно противника. Відповідно, жодних із поставлених цілей за тривалий останній час, окрім як лише зайти до Куп'янська і почати там бої, не було зреалізовано противником. Тому то в них і постає потреба витягувати наші резерви на інші напрямки, від, скажімо так, відщипувати увагу нашого командування, а відповідальним тут є угруповання об'єднаних сил, так, угруповання командування об'єднаних сил на чолі із генерал-майором, якщо не помиляюся, Михайлом Драпатим. Так от, вони хочуть якраз таки, щоб командування зробило помилки, щоб були створені загрозливо проблемні ділянки фронту, куди нам доведеться перенаправити якісь ті підсилення, які прийшли на Куп'янськ, наприклад, в район Великобурлуцького напрямку, чи, наприклад, перенаправити ці резерви поближче до Вовчанська, для того, щоб не дати нашим військам знищити противника у Куп'янську, заблокувати його, зачистити, взяти у полон, знищити, неважливо, але не дати задачі виконати по Куп'янську та Куп'янську-Вузловому. Тому то якраз ці всі дії відбуваються. На мою думку, на моє суб'єктивне персональне переконання, ціль номер один тут є Куп'янськ. Все решта – це допоміжне, в тому числі і удари по греблях, які, звісно, несуть гуманітарну загрозу, але насамперед це вплив на фронтову ситуацію. Ось це те, що ми зараз, на мою думку, повторюся, тут спостерігаємо. Хоча ситуації подекуди є доволі таки небезпечними, що і у Вовчанську, і на Великобурлуцькому напрямку так само. Взагалі зараз дуже багато туману війни. Зробити якусь загальну підсумкову зрозумілу оцінку, така що ж на фронті відбувається в тій чи іншій ділянці фронту, повірте, зараз дуже непросто. Лише одним із епізодів, яким я завершу сьогоднішній огляд такої демонстрації туману війни, є те, що коїться на Новопавлівському, чи то пак уже не Новопавлівський, а Олександрівський напрямок, ось як він називається, Олександрівський напрямок від назви населеного пункту Олександрівка поблизу з Покровським. Це район наших проблем, які тут були впродовж тривалого часу, район глибоких інфільтрацій противника і, бачите, широчезних сірих зон, які тут понаформовувалися внаслідок проривів окупантів вглиб Дніпропетровщини. Ось воно, ось ці всі сірі зони, ви бачите, якими вони є довженькими. І туман війни полягає в тому, що Наші бійці напередодні, 67-ма механізована бригада, заявили, що вони звільнили населений пункт Тихе. Увага, давайте знайдемо Тихе на карті. Ось воно. Тобто, туман війни полягає в тому, що ще 21 листопада, тобто фактично, що 2,5 тижні тому, росіяни оце Тихе забігали зі своїм прапором, що відзвітовували і демонстрували на всіх можливих каналах, говорили про те, що вони захопили Тихе. Потім наші бійці, відповідно, 67-ї механізованої бригади 5.12.25 року показують зворотню ситуацію, що вони взялися за зачистку цього населеного пункту, знищили росіян у тих хатах у Тихому, де вони поховалися, зайшли, дозачистили ці групи противника, що були присутні у селі, і розтягнули уже, відповідно, наш синьо-жовтий стяг і стяг 67-ї механізованої бригади, котра ось тут якраз таки займалася зачисткою цього населеного пункту. От ви бачите, власне, знищення присутності противника. Ну а далі вже заходять штурмові групи, дозачищають цю від присутності ворога всі ці райони і вивішують, і розтягують наші прапори, демонструючи, що село за нами. Тобто туман війни номер один. Росіяни, вочевидь, були присутні у місті, у селі і розтягнули свій прапор, щоб медійно переконати всіх в одному. Туман війни номер два. Наші бійці заходять, роблять реальні дії по знищенню противника, але так само розтягують прапори, що якби має демонструвати контроль населеного пункту за нами. Зараз ось таких епізодів розтягувань прапорів і медійних воєн, на жаль, дуже багато. І тут треба бути таким дуже поміркованим у сприйнятті цієї інформації, тому що елемент в медійному такому тумані війни, який відбувається по Тихому номер 3, це навіть мапа, глибоко шанована мною мапа Deep State. На ній, як ви бачите, населений пункт Тихе навіть не у сірій зоні. Тому подекуди це не означає, що там якась ситуація не відповідає. Ні, в жодному випадку. Просто це питання туману війни. Його зараз дуже багато. Як на передовій, так і в переговорах, так і в тилових політичних тусовках дуже багато туману війни, коли дуже важко встановити, де грань цієї правди. Відтак, потрібно намагатися говорити або опрацьовувати хоча б факти, що я намагався зробити у сьогоднішньому огляді. Дякую вам, друзі, за вашу увагу. Поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас, будьте здорові, на все добре та до нових зустрічей.
Дякуємо YouTube каналу «Фабрика новин». Підпишіться на той канал і на наш. Разом ми сила. Борімося і поборемо. Молімося і вимолимо.
З нами Бог і правда, з нами свята віра, слава Україні, всім героям слава, з нами Бог і правда, з нами свята віра, слава Україні, всім героям слава, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава, з Богом!